Номер серийный есть. Ноль два восемьдесят восемь везде стоит. Да.
Вчора, одинадцятого лютого, о дванадцятій годині, бойовим розрахунком підрозділів протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України, які виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, було збито безпілотний літальний апарат типу «Орлан десять». Ворожий безпілотник здійснював повітряну розвідку та коригування вогню, артилерії та реактивних систем залпового вогню терористів з метою нанесення вогневого удару по позиціям та об'єктам сил антитерористичної операції, а також по мирним мешканцям Краматорська та його околиць. Уламки апарата буде передано відповідним органам для проведення остаточної ідентифікації.
На флешку. Распечатать, что что-то машину надо полностью разгружать.
Це залишки російського Б П Л А. Здебільшого вони не містять на собі ніякої зброї. Однак саме завдяки цим машинам проводиться коригування вогню по нашим позиціям.
Ну, я не можу коментувати президентів сусідніх країн.
На Маріупольському направленні?
Контролюються українськими військовими, в місті працюють патрулі військової комендатури. І сьогодні наразі, якщо ви знаєте, сьогодні в Краматорську об'явлено день траура.